Всім привіт! <laughs> Ой, так, у мене з'явився штатив. Це мій новий влог. І влог буде як з Хмельницького, так і з Києва. Ну що, пішли дивитися?
I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.
Дивіться, яка в мене є кружечка. Креатив — моя суперсила. Це нам подарувала Женя на день народження контори. Класно. Класно. Дякую.
Всім привіт! Це мій новий влог з Хмельницького. Так, не знаю, яке буде світло і камера. Приїхала я, звісно, дуже удачно в Хмельницький. Зазвичай в Хмельницькому все тихо, спокійно. Це в Києві більш різних таких штук, типу шахідів, сюди. А я приїхала і зранку почалась тривога, тут попало в ТЕЦ, і нас відключили світло десь о 9 ранку, напевно. Світло, воду і не було взагалі зв'язку. Ні інтернету, зрозуміло, ні зв'язку, щоб з кимось зідзвонитися. До нас ніхто не міг десь до 2 чи до 3 дня. В 2-3 дня почав ледь-ледь з'являтися зв'язок. Ми там хоч могли комусь подзвонити. І це у всьому місті. Тобто це не просто якийсь один район. Ну, може, в когось генератори. Ну, генератори стояли. Ми з мамою ходили в кав'ярню, там генератори, <laughs> пили каву, в кого є. От. І досі, от в нас зараз вже 7 вечора майже, і досі немає світла в нашому будинку, в нашому районі. В центрі є, ми тут недалеко від центру в сусідньому кварталі є, тобто в будинку навпроти, а в нас світла нема. Тому в нас з мамою буде романтична вечеря, тому що у мами немає все електро, на газу нічого немає. Тому у нас буде на вечерю чіпси, вино і все. Ну, ковбаска і сир. А хочу нагадати про найсмачніші чіпси. Це, бачите, чіпстерс. Саме рифльоні оці. Дуже я люблю з ковбаскою гірчицею. Це мій топ. Ну, такі непогані м'ясо зі смаком м'ясо гриль. Але оці взагалі ням-ням-ням. От так удачно я приїхала в Хмельницький. Сподіваюся, що завтра вже світло з'явиться, тому що я сюди приїхала на 4 дні виходить. Телефон вже розряджається, бо повербанк я не зарядила чогось, на ніч не поставила в дорозі, повністю його майже розрядила. От. У мами рибки є, і добре, що в нас є така штука, яка включається в повербанк, і їм додатково поступає кисень, тому що вони вже б там, звісно, того.
Мерію телефонують в домком. Діла рішають дівчата. Це у нас тут вже 10 годин, світла таки немає. Красота. Ми прийшли в новий заклад. В Хмельницькому називається "Де Булка". І в них тут є типу сінабони. Ну, що сказати, навіть по відео видно, що до улюблених сінабонів їм ще далеко. Але спробуємо. Так, сьогодні вже новий день, і ми зустрілися з Валею і з мамою. <laughs> Прийшли в заклад, який я вам раніше показувала, називається, як його там, Brewmen. О. Ми замовили по коктейльчику, тут мама вийшла. От, і закусочки. Тут так багато людей відносно Чернігова, то взагалі повний зал. Майже. Ну, і наші закусочки — це камамбер з журавлиновим соусом і паштет куриний. Але <laughs> так дивно, якщо чесно. Такі три кльоцки. Пінг-пінг-пінг, пінг-пінг-пінг. Так, а тепер ми прийшли в Глінтвейню №1 в Хмельницькому. Вона знаходиться тут у нас центральна ялинка завжди, бульвар Небесної Сотні, ось Глінтвейн, і вони дають такі передбачення. Що, Валя, в тебе?
У грошей немає ідей, але ідеї можуть зробити гроші.
Да, це дуже цей.
А у меня лучше всех. Романтичний.
Настрій спрямує ваші думки в інший бік. Це значить, скоро папа приїде. <laughs> А мені відкрийте, будь ласка. А я ж все відкрила. А моє передбачення відкрий, будь ласка. Удача допоможе вам пережити важкі часи. Ну, я удачлива, да? У мене ще тут є покупочки. Стіма, можливо, ви бачили, це хмельницький виробник. У нас взагалі дуже багато хмельницької швейки. Стіма, ЛК Бренд.
Хтось скаже, що Хмельницький – це центр легкої промисловості, а не багато що це.
Так.
Салмар.
Стіма, ЛК Бренд, Салмар і Валя, що ти кажеш?
Аржан є, типу, в нас.
Аржен.
Салмар ти сказала, да.
Да.
Бочарова у нас є.
Бочарова. Ну, оці я не дуже знаю, а от Стіма, то що я бачу багато, де є ЛК Бренд і цей Солмар, і цей же ж найзнаменитіший хмельницький льонокомбінат цей.
Голді також наш.
Голді, да. От.
Вона вже навіть є в Польщі.
А все з чого починалося? З істоків Хмельницького базару, який називали Толкучка. І називають досі. Сьогодні понеділок, 7 ранку. Їду на фотозйомку. Несподівано. <laughs> Виявилось так, що проект, з яким ми працюємо, у них тут склад і потрібно його познімати. От так, приїхала на відпочинок. SMM – це естетика, казали вони.
Знайшла таку класну хмельницьку ростерію, поки очікувала ще на людей для фотозйомки. Називається Сауконі Кофі. Класна кава. Капучино, наприклад, коштував 27 гривень. Вони самостійно обсмажують каву, і кава відносно недорога, кава для всіх подорожчала. Рекомендую.
В принципі, в Хмельницькому було досить добре. Я їздила до мами, і в суботу не було повністю ні світла, ні води, начебто теж не було. А найголовніше, що не було зв'язку. Мені не зміг ніхто дозвонитися, навіть люди, які живуть в Хмельницькому, зовсім не було зв'язку ніякого. І інтернету, і я згадала це, як було, напевно, в початковій школі, що типу, <laughs> був би домашній телефон, було б добре, або нам потрібно було, Валя, моя подружка, живе в цьому ж домі, що і я в Хмельницькому, і якби була рація, то <laughs> могли б по рації з нею спілкуватися. Але таке, ти сидиш вдома і не знаєш, повітряна тривога закінчилась, не закінчилась, взагалі, що там в світі <laughs> робиться. Тому мама там якось дозвонилася до тата, бо вийшла на балкон, якось там з'явила зв'язок, дозвонилась, тато сказав, що так, вже тривога закінчилась, можете йти погуляти. І ми вийшли на вулицю, і стільки людей, всі пішли гуляти і в парк, і в кав'ярні, але ж світла немає, тому і кав'ярні зачинені для того, щоб туди зайти і посидіти. Але багато вуличних кав'ярень працюють на генераторах. Були такі черги в цих кав'ярні. Шкода, що я не зазняла, не знаю чого. От в мене буває таке, що я знімаю якусь ерунду, а буває таке, що хочеться щось показати, а думаєш, блін, чого ти нічого не зняла? То в кав'ярні черги, генератори працюють, люди всі якби такі веселі, ну, відносно. І деякі магазини виставляють свою одежу на вулицю для того, щоб могли люди щось <laughs> обрати, що їм потрібно. А взагалі, що в Хмельницькому є така, як 100-метровка називають, головна вулиця пішохідна міста, і там є багато закладів, і не один із закладів, а деякі заклади прям зробили вуличну їжу на мангалі, шашлики, овочі і так далі. Так все смачно пахло. І я думаю, блін, як хмельничани швидко адаптуються до ситуації. Я розумію так, що типу, в Києві часто відключали світло, але в Хмельницькому не було до цього відключення ні разу світла.
Ну, по крайній мірі, в тому будинку, що живе моя мама. І так швидко всі адаптувалися. От. Ну і багато разів потім після цього <laughs> відключали світло в Хмельницькому. Ми вечори проводили з мамою і з моєю подругою Валією вдома, за розмовами, за свічками. Навіть коли вже включили світло, ми його не включали. Думаю, так, у нас класно тут атмосфера зі свічками. То так. Хотіла вам показати, яку грілку я придбала на розетці. Вона зараз коштувала 165 гривень, зараз трохи дорожче, 230. Хвилинку. Це звичайна грілка, пам'ятаєте, як в дитинстві були, в мене була така рожева Київгума, але в неї такий милий чехольчик. Замість того, щоб обгортувати її грілку цим полотенцем, вона вже в такому чехольчику смішному. Це я вже повернулася з Хмельницького, і мама мене зустрів з квітами, і хочу розказати про лайфхак, який мене навчила мама. Я робила цей підсвічник сама і якби нахиляла свічку для того, щоб воно тут якби ці штуки образовувались. А насправді можна просто цей фітіль, я потім покажу, нахиляти, і тоді буде плавитись край свічки, і так само будуть такі потьоки, але вже більш як натуральні, не такі, як створені тут. Класний лайфхак, так що я рекомендую <laughs> його використовувати. Ще в Хмельницькому є такий магазин, як Аврора. В Києві він є десь, але десь один, я навіть не знаю де. Тобто у нас на районі ніде немає. І ми купили таке блюдо під закуски. Там, наприклад, горішки, ковбаски сушені, такі всякі штуки, пивна закуски. Ми давно таку хотіли, вона така більш бюджетна, тому що зазвичай ми бачили, там вони по 500 гривень і 450, це коштувало 190-200 гривень в Аврорі. Так, є тут видно стики з клеєм, але я думаю, що це все можна вибачити за таку ціну. Тому що вони теж потім розсихаються, у нас вже такі були схожі, і ламаються, тобто вони недовговічні.
У п'ятницю ми прийшли до Діминих батьків, вони живуть зовсім поряд із нами. Такі вечері вони нам влаштовують часто, <laughs> дуже дякуємо їм за це. Кожного разу дуже смачно.
Всім привіт! Сьогодні 29 жовтня, субота. Ми з Дімою вирішили поїхати в парк Феофанія. Так, <laughs> погуляти. Але стільки машин, це просто капець. Там знаходиться ЖК якийсь поряд, якісь кришталеві джерела, чи що? Щось таке. По-перше, запаркований весь, а по-друге, коли заїжджали на саму Феофанію, місць там дуже мало, припаркуватися нема де. На узбіччі машини паркуються, що потім навіть машини з інші не можуть роз'їхатися. Ну, ми приїхали, подивилися, що там черга навіть на вхід. Вхід скільки, 140 гривень чи скільки?
40.
40. От, і вирішили, що ні, не будемо ми там паркуватися майже на цьому. Ну, коротше, йти ще кілометра два, напевно, було для того, де ми побачили, де можна припаркуватися. Ну, кілометр, добре. <laughs> Ну, все одно далеко. Смисл щось так далеко паркуватися, щоб потім ще йти в парк, щоб в парку погуляти. От, то ми вирішили поїхати десь поїсти, бо я дуже голодна. Дивилася сьогодні їжа Києва з Кацуріним та Птушкіним, точно. І там був заклад "Софра", ми про нього чули, але там ні разу не були. І вирішили поїхати сьогодні туди пообідати. От так. Були в епіцентрі, купила такі квіточки, хризантеми. Ну, а кухні я люблю ставити, щоб були квіти. А ще подивіться, яку мені мама зв'язала сумку. Оп, бачите? Така прикольна. Мені дуже подобається. Коротше, там немає вільних місць, буде о 16:00, то ми зараз зайдемо поки тут якийсь магаз, побудемо там і підемо в Софру. Якщо в них не виключать світло, сказали, що о 16:00 можливо відключення. Отак, сходимо, поки в Гудвайн подивимося. Це воно. Так, тут таке ми.
А сам суп не хочеш?
Можна?
М?
Можна. Приносять замовлення. Ну, тут ми вже їмо. І дивіться, яка подача кави. Бач. Ой, це солодощі. А це цукор, да? Да. Це кава з молоком. Дуже прикольно.
Замовили голубці з виноградними листочками, я забула, як воно називається. Діма собі взяв чебурек, а я... Як це називається?
Янтик.
Янтик. Тобто янтик, <laughs> вибачте.
Тик.
От. Все поки дуже смачно, тільки салат нам з баклажанами не дуже, ну такий, звичайний салат. А тут у нас ми поїли дуже смачно. <laughs> Може, це крик о помощи?
Ага.
Дуже смачно, нам сподобалось. Можна рекомендувати, бо ми були в Мусафірі, можливо, ну ми тільки один раз там були, і нам не дуже сподобалось. Хвилинку. Людей багато, бо саме по собі приміщення досить маленьке. І от, наприклад, ми оце вийшли, зараз 5 годин, найближчий час на бронювання столику це 7 вечора. Тобто, якщо ви хочете туди прийти, це на Кловській знаходиться, то потрібно забронювати. Ціни нижче середнього, я б сказала. Дуже смачно, дуже. Діма їв люля-кебаб, сподобався, так?
Угу.
Да.
Чебурек смачний.
Чебурек смачний, і в мене все, самса, все було смачне, тільки ось салат.
Самса.
Ну, просто позиція в меню нам ми не вгадали, нам не сподобався. Не то, що він не смачний, просто якби такий стандартний. От, так що рекомендуємо, але взагалі я ще бачила, що там же ж є мафи. До речі, мафи з цими чебуреками, да.
Чебуреками.
Вони знаходяться і на Лісовій, і десь на Дарниці. То як будемо десь там поряд проходити, то обов'язково зайдемо. Бо, наприклад, там є на Лісовій, як називається, не пам'ятаєш? В батоні,
Фалафель.
фалафель в батоні. Я забула, як називається цей чоловік. Пропишу тут <laughs> текстом. От. Блін, я хочу туди піти. Як буду їхати в Бровари, ми якраз з Лісової відправляємось, то <laughs> обов'язково зайду. Може, і тобі взяти, якщо хочеш. Ні. Діма каже, от якби замість фалафелю м'ясо було, то було б дуже смачно.
The world is here in static, but I am asymptomatic. I'm the only one out here on the floor. The foundation is shaking and the windows all are breaking, but I'm not about to run for.
Щодо відключення світла у Києві, в нас, в нашому будинку, тьфу-тьфу-тьфу, але світло не відключали жодного разу. Це, звичайно, для нас добре, але бачу, що по району відключають такому, як шахматному порядку. Тобто десь є світло, в якомусь будинку навпроти, в нас, наприклад, є, в будинку навпроти немає, через будинок є. Зате в нас є, не зате, а ще в нас є опалення, яке прям досить таке <laughs> інтенсивне. Бо ми живемо в старому будинку і регулювати Інтенсивність опалення, в нас немає можливості. І вже є опалення повним ходом. Вікна в нас відчинені, ну от два вікна в нас відчинених майже постійно, навіть вночі на провітрювання так. І ось зараз я бачу, що вікна відчинені. На вулиці 2-3 градуси тепла, а в нас з відчиненими вікнами 24 градуси. 24. І реально так в нас <laughs> жаркувато. І я просто бачу, як через це відчинене вікно вилітають наші гроші <laughs> на опалення. Це і смішно, і грішно, але я минулого року так рано опалення не вмикали, але цього року кажуть, що для того, щоб люди не користувалися електроприладами, то тому ввімкнули опалення. Ми жодного разу не користувалися, тому що у нас була комфортна відносно температура. Якщо б було прохолодно, можна було просто на себе натягти плед та й все. Бо я не люблю ці обігрівачі, вони досить так сушать повітря. Іноді включали кондиціонер минулого року. Цього року не включали, бо реально ще не було так холодно, щоб прямо вмикати опалення. Але я знаю, що багато хто вмикав, бо холодно, хто там живе на першому поверсі, або там, може, якісь інші будинки, чи не сонячна сторона, <laughs> чи ще щось. От. Так як періодичність моїх влогів була трохи змінена, тому що я майже місяць нічого не знімала, покупки, звичайно, були, але щоб показати такого я прям не знаю, але ось покажу вам гарбузик, який я купила в SinSay. От такий гарбузик. Мені він так подобається, я не знаю взагалі, Діма мене питає, це що, цукерниця там чи підсвічник? Я кажу, це декор. Декор. Я кажу, і куди його? Я кажу, ну ось осіння, <laughs> така у нас буде атмосфера в квартирі. Не знаю, чому я хотіла ці гарбузики. Там є ще такий оранжевий, він був на сайті в SinSay онлайн, можна було замовити, але заради одного гарбузика я не хотіла робити замовлення, а ми гуляли і ходили по магазинам, і зайшли в SinSay, і там був цей гарбузик білий. Думаю, так, мені потрібно, я беру, зразу хоп. Класно, мені подобається. Напевно, вони скоро будуть на знижках, тому що Хеллоуін вже пройшов, і всі ці вже повним ходом зимовий декор, то на знижках, я думаю, можна купити, вони реально прикольні. Я купляла за 278 гривень в магазині. Це був магазин на Шулявці Космополіт. Ще хочу показати, які сумки в'яже моя мама. В неї зараз таке хобі, це не на продаж, просто вона в'яже сумки. Звичайно, вона б і, може, їх продавала, але поки так, для своїх. От. Перша це така, я вам показувала її вже на собі в машині. Чи ще не показувала, покажу.
З ручкою, все як потрібно. Тут є оці штуки, щоб вона закривалась, магнітні кнопки. А друга мені дуже подобається, тому що вона так, ну, спеціально, щоб я туди поклала ноутбук і пішла. Така вмістка. І реально прикольно виглядає, досить зручно. Дякую за перегляд мого влогу. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви знайшли для себе щось корисне або просто провели добрий час. І на зв'язку. Пока щасливо, побачимося зовсім скоро.